Попри те, що загалом цьогорічні свята пройшли із значно меншою кількістю надзвичайних ситуацій, аніж це буває зазвичай, не обійшлось в Україні і без пригод, у тому числі кримінального характеру. Зокрема, протягом кількох днів міліціонери всієї країни розшукували вісімнадцятирічну студентку. У батьків зниклої дівчини невідомі вимагали гроші за її повернення. Однак, коли жертву знайшли, з'ясувалося, цю детективну історію вигадала сама бранка. Тепер їй загрожує кримінальна відповідальність. Подробиці у наступному сюжеті.
Про зникнення дівчини, яка навчається в Києві, правоохоронцям повідомили батьки. Поки міліціонери вели пошуки, на мобільний матері надійшло повідомлення про те, що їх чадо викрали. За життя доньки зловмисники вимагали гроші. Невдовзі оперативники вирахували, зниклу утримують в одному з готелів на Волині. Як розповів начальник обласної міліції Олександр Терещук, це було в Ковелі. Місцеві правоохоронці спрацювали швидко.
Працівники місцевої міліції блокували приміщення, створили групу затримання, затримали псевдопотерпілу, як потім вияснилось. З нею було два хлопці, один якому не було ще вісімнадцяти років.
У міліції псевдоневільниця зізналась, історію з викраденням вигадала сама. А на такий злочин пішла, щоб видурити гроші на розваги для себе та друзів. Дівчину не зупинило навіть те, що мати безробітна, а батько працює на будівництві у столиці, щоб прогодувати сім'ю та вивчити доньку.
Ми втрьох приїхали з Києва сюди. У нас, поки були кошти, ми винайняли квартиру. Потім кошти закінчились, ми написали друзям і, ну, поки чекали, поки вони нам скинуть кошти, я написала мамі. Вашу дочку викрали, перерахуйте на такий-то рахунок дві тисячі гривень, або ви її більше ніколи не побачите.
Інші затримані переконують, про аферу навіть не підозрювали.
Відпочиваю на Волині. Спав в готелі, зчитився в міліції. Що розповідати.
Псевдопотерпілу разом із товаришами передали київським правоохоронцям. Крім імітованого викрадення, фігурантів провадження підозрюють у скоєнні грабежів на території столиці.